Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. У нас сьогодні тема – це письмове додавання трьох доданків, робота з геометричним матеріалом і розв'язування задач. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Усна лічба з Лего. Обчисліть вираз і виберіть правильну відповідь. Це буде п'ятсот п'ятдесят. Обчисліть наступний вираз. Це буде двісті п'ятдесят. Обчисліть суму чисел чотириста і триста тридцять. Відповідь сімсот тридцять. До числа сто додайте вісімсот сімдесят. Це буде дев'ятсот сімдесят. Від числа шістсот п'ятдесят відніміть сімдесят. Правильна відповідь п'ятсот вісімдесят. Обчисліть різницю чисел і буде відповідь сто двадцять. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці збільште на вісім кожне число. Зверніть увагу, що в кожному числі однакова кількість одиниць. Починаючи з другого числа, однакова кількість десятків. Отже, збільште. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Запишіть число, в якому чотири сотні, шість десятків та чотири одиниці. Повторюю, чотири сотні, шість десятків та чотири одиниці. Запишіть наступне число, що містить сім сотень і три одиниці. Запишіть наступне число, що містить вісім сотень. Наступне. Знайди невідомий доданок, якщо значення суми сімсот, а інший доданок п'ятсот. Тепер знайдіть зменшуване, якщо значення різниці п'ятсот шістдесят, а від'ємник тридцять. Пригадай, як знаходимо зменшуване, якою дією. Наступне. чотириста двадцять збільш на шістдесят.
Наступне вісімсот десять зменш на сто десять. Знайдіть різницю чисел сто шістдесят і п'ятдесят. Перевіримо. А у вас так отрималось. Молодці. Виконуємо обчислення письмово у виразах сто вісімдесят чотири та перевіримо. Запишемо різницю стовпчиком від числа сімсот вісімдесят п'ять відняти триста двадцять чотири. Починайте віднімати з одиниць. Від п'яти відняти чотири. Це буде один. Записуємо під одиницями. Тепер десятки від восьми відняти два. шість десятків. І віднімаємо сотні, це буде чотири. Число чотириста шістдесят один. Пригадайте, як перевірити віднімання. Двома способами. Спочатку до числа чотириста шістдесят один додайте триста двадцять чотири, це буде сімсот вісімдесят п'ять. І другий спосіб – це віднімання. Від числа сімсот вісімдесят п'ять відняти чотириста шістдесят один. Буде триста двадцять чотири. Обчислимо тепер суму чисел двісті сорок шість і чотириста тридцять два. Це буде шістсот сімдесят вісім. Як перевірити додавання? Ми перевіряємо відніманням. Спочатку від числа шістсот сімдесят вісім ми віднімемо перший доданок двісті сорок шість, це буде, обчислили, чотириста тридцять два. Тепер від шістсот сімдесят вісім ми віднімемо чотириста тридцять два. І це буде двісті сорок шість. Обчислимо тепер різницю чисел дев'ятсот п'ятдесят вісім і сто п'ять. Це буде вісімсот п'ятдесят три. Знову перевіримо віднімання двома способами. Спочатку додаванням до числа вісімсот п'ятдесят три додайте сто п'ять. Перевірте, це буде дев'ятсот п'ятдесят вісім. І другий спосіб – це від числа дев'ятсот п'ятдесят вісім ми віднімемо вісімсот п'ятдесят три. І в нас отримаємо сто п'ять. Тепер обчислимо суму чисел шістсот три і двісті шість. Це буде вісімсот дев'ять. Перевіримо. Ми від числа вісімсот дев'ять віднімемо шістсот три, отримаємо двісті шість. І тепер від числа вісімсот дев'ять віднімемо другий доданок двісті шість. Отримаємо шістсот три.
Тепер обчислимо вирази сто вісімдесят п'ять, додавання трицифрових чисел з переходом через розряд. Запишемо стовпчиком до числа п'ятсот шістдесят сім додати триста двадцять п'ять. Починаємо додавати з одиниць. До семи додати п'ять – це буде дванадцять. Ми записуємо другу цифру, тобто дві одиниці, а десяток помічаємо у десятки. Додаємо десятки, до шести додати два і один, що помітили, буде дев'ять десятків. Додаємо сотні, вісім сотень, число вісімсот дев'яносто два. Додаємо до числа триста сорок вісім двісті шістдесят один. Додаємо одиниці, це буде дев'ять. Додаємо десятки, до чотирьох додати шість – десять. Ми записуємо нуль, а один помічаємо в сотні. Додаємо сотні, три додати два і ще один, що помітили, це буде шість. Число шістсот дев'ять. Натисніть відео на паузу і наступні два вирази обчисліть самостійно, записуючи стовпчиком. Перевіримо. До числа вісімсот сорок дев'ять додати сто п'ятдесят, отримаємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І до числа сто п'ятдесят два додати сто п'ятдесят два буде триста чотири. Сьогодні ми з вами ознайомимось, діти, з додаванням трьох чисел стовпчиком. Знайдемо суму трьох чисел сто двадцять п'ять, сто двадцять шість і сто двадцять сім. Зверніть увагу на те, як правильно записувати три доданки у стовпчик. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками, а сотні записуємо під сотнями. Визначте, хто з дівчаток правильно записав у стовпчик доданки, обчислюючи суму чотириста дванадцять, шістдесят три і сто двадцять чотири. Правильно записала Тетяна. Дівчатка Софія, Оксана і Василина припустилися помилок, яких їм слід було записати одиниці під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями. Обчислимо суму, яку записала правильно Тетяна. Додаємо одиниці. До двох додати три – це п'ять, і додати чотири буде дев'ять. Записуємо під одиницями. Тепер за-, додаємо десятки. один додати шість – сім і додати два – дев'ять десятків. Записуємо під десятками і додаємо сотні. чотири додати один – це буде п'ять. Число п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Розгляньте ціни на дитячі іграшки. Марійка хоче купити для своєї ляльки мопед, плаття й диван. Допоможи їй визначити вартість запланованої покупки. Щоб визначити вартість запланованої покупки, нам потрібно додати три числа. Щоб швидко обчислити, ми їх запишемо у стовпчик три числа. Зверніть увагу, щоб правильно записати. Одиниці пишемо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і правильно записуємо знак плюс. Отже, додаємо одиниці. До семи додати три – це буде десять, і додати сім – сімнадцять. Ми записуємо сім одиниць, а десяток помічаємо у десятки. Додаємо десятки. До трьох додати вісім – одинадцять, і ще один, що помітили, дванадцять. Ми записуємо два під десятками, а сотню помічаємо до сотень. Тепер додаємо сотні. До двох додати один і додати один – чотири, і ще один, що помітили, то буде п'ять сотень. Отже, число п'ятсот двадцять сім гривень – це вартість запланованої покупки Марійки. Тепер допоможемо садівнику. У садівника є дванадцять метрів декоративного бордюру для обгородження клумби. Форму і розмір клумби він має вибрати із запропонованих варіантів. Допоможи садівникові впоратись із цим завданням. Щоб визначити, на яку ж клумбу йому вистачить бордюру, нам потрібно обчислити периметр кожної клумби. А периметр – це сума довжин всіх сторін. Обчислимо спочатку першу клумбу трикутної форми. Трикутник має рівні сторони, отже, ми можемо обчислити двома способами: або додати довжини сторін, або помножити три на три, і у нас буде дев'ять метрів. Чи вистачить бордюру? Так, вистачить, в нього дванадцять, а периметр дев'ять метрів. Обчислимо периметр наступної клумби, яка має прямокутну форму. У прямокутника дві протилежні сторони рівні, тому ми можемо обчислити периметр теж двома способами. Додати всі довжини сторін або додати ширину і довжину, три додати п'ять і помножити на два. Це буде шістнадцять метрів. Отже, вистачить? Якщо бордюр дванадцять метрів, то на цю клумбу не вистачить. Тепер обчислюємо клумбу номер три, яка має квадратної форми. А периметр квадрата Нам потрібно або додати всі сторони, або по два помножити на чотири, це буде вісім метрів. Отже, бордюру вистачить. І залишилась у нас ще клумба форми многокутника. Визначимо периметр, ми додамо всі сторони, і в нас отримається, тобто довжини сторін, і в нас отримається одинадцять метрів, бордюру вистачить. Отже, вистачить бордюру на номери клумб один, три і чотири. У домашньому завданні вам обчислити вирази сто дев'яносто стовпчиком і задача про шапку та шарф. Вам потрібно визначити вартість цієї покупки. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре! До побачення вам!